Пісні з добрим ранком від пташечок. Кожен ранок прилітає, сідає на горіх і співає.
Зараз буду формувати гілочку верби. Гілочка із легкого пластиліну, вона підсохла. Така буде гілочка. Робота з пластиліном, ви знаєте, заспокоює, відволікає, приємний в руках, добре прилипає. Ну, дуже ним мені подобається працювати. Гілочки верби з пухнастими такими котиками доробляю. От, все, останній штрих підсихає. Зараз буду працювати над гілочками з листочками. У мене ось уже підсохли вони. І буду теж оздоблювати.
Я беру
Декілька кольорів зелених, щоб об'єднати їх. На одному листочку будуть отакі кольори. Весняні гілочки, гілочки верби символізують, тому я оце приготувала, щоб отут оздобити. Ось так оздобила. Всім привіт! Мене звати Надія. Я проживаю неподалік міста Біла Церква, Київська область. Сьогоднішня зустріч наша, як і обіцяла, робота над великоднім декором для інтер'єру. Сьогодні я буду працювати із стаканчиками. Можна використовувати різні, більші, менші. Під час малювання використовуємо такий стаканчик. Мені теж сподобався стаканчик, він має такі форми і він більш прочніший.
Можна використовувати бутилочки, їх можна не обрізати, можна обрізати ось так. А ще, знову ж таки, формочки з кіндерів. Я ось на такому стаканчикові просто е, обліпила його без качалки. Зараз буду працювати над пташечками і побачимо кінцевий результат.
Зараз.
Тож до роботи! Для голови я візьму фольгу. Ось так от нахиляю чуть-чуть сюди, в цю сторону. Обов'язково треба трішки загнути. Ну от, поки що так. Зараз підсихає така форма. Кожен же ж уявляє по-своєму і в кольорі, і в оздобленні, і в формах. Вже не видно тієї лінії з'єднання. Тому верх буду робити ось так от. Тут на цьому місці я трошечки ще формую. Поки що робота підсихає, і далі я буду працювати ще контуром. Працюю над іншою пташечкою, вона трішки буде по-іншому.
Ця пташечка у мене задекорована е, таким фактурним візерунком. Зараз вже буду їх закінчувати. Ну, ось робота завершена. У мене вийшло дві таких пташечки. Цю пташечку можна поцепити. У неї теж яєчко є. Ось таке яскраве. Ну, ось і все на сьогодні. Всім добра бажаю, миру, щоб всі були живі, здорові. Люблю, всіх обіймаю і до зустрічі на моєму каналі.